Нові домовленості про зброю для України. Більше танків, гусеничних машин і посилення протиповітряної оборони. Це результати чергового засідання у форматі «Рамштайн», що пройшло напередодні офлайн у Німеччині на одноіменній авіабазі. Для міністра Рустема Умєрова це був дебют. Новопризначений очільник Міноборони долучився до своїх закордонних колег у такому форматі вперше. А саме засідання стало вже п'ятнадцятим. Які підсумки для України і що поїде за його результатами на фронт? Репортаж з Німеччини кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко.
Черга із журналістів шикується, щоби потрапити на авіабазу, звідки здіймаються ці військові літаки і де, відповідно, сідають. Та невидовищне авіашоу цікавить стількох медійників із України, країн Європи, США. Ця американська авіабаза в Німеччині, куди стороннім не потрапити, просто місце зустрічі. Військове керівництво з різних країн світу тут збирається, аби узгодити військову підтримку України.
Генерале Міллі, які ваші очікування від цієї зустрічі?
Вона буде чудовою.
На рамштайн засіданнях незмінно головує глава Пентагону. Саме він, коли російські війська відступили з півночі України, кинув клич підтримати її боротьбу зброєю. Відгукнулися з півсотні держав, що відтоді регулярно зустрічаються і допомагають. Багато, заявив Остін, зроблено, щоб захистити, зокрема, українське небо. Треба, додав, іще більше.
I've said it before and I'll say it again.
Закликаю цю групу глибоко копати в напрямку посилення наземної протиповітряної оборони України.
Air defense is saving lives. So I urge this group to continue to dig deep on ground-based air defense for Ukraine.
Маємо продовжувати надавати їй необхідні системи П П О та засоби перехоплення. І зараз, у розпал битви, маємо надалі забезпечувати її боєприпасами, потрібними для продовження боротьби.
We must continue to push hard to provide Ukraine with the air defense systems.
Українські сили йдуть уперед, прориваючи потужні оборонні лінії противника, зазначив Остін. Партнерів закликав посприяти імпульсу. До кінця року артснаряди передасть Велика Британія. На боєприпасах наголос у новому пакеті вартістю чотириста мільйонів євро робить Німеччина. Буде ще майже півсотні танків від Данії спільно з іншими країнами, і невдовзі України дістануться американські «Абрамси». А над кібербезпекою її війська трудитиметься ай ті-коаліція.
I also briefed our colleagues on the latest battlefield updates and outlined the urgent need by the end of the year.
Я також ознайомив наших колег з останніми даними про бойові дії та наголосив на гострій необхідності до кінця року. Міністерство оборони виділило п'ять кластерів, які потребують першочергової уваги: П П О, артилерія, авіація, В М С та бронетехніка.
And uh, since we are actively preparing for the winter.
Для Рустема Умерова, що тільки-но очолив Міноборони, це була нагода особисто налагодити зв'язки із колегами, знайомства і двосторонні переговори, публічних деталей про які небагато. Для новопризначеного міністра цей «Рамштайн» перший, але останнім став для американського топ-генерала Марка Міллі, що невдовзі виходить на пенсію. Посадовець прощався, запевняючи, відданість стояти пліч-о-пліч із Україною у партнерів лишається залізною, нагадав і чому.
Is not just about the present.
Це зобов'язання стосується не лише сьогодення, це також створює прецедент для майбутнього і в інших частинах світу, маяк для інших націй і чітке повідомлення будь-яким супротивникам про те, що верховенство закону завжди перемагатиме верховенство сили, як світло завжди перемагає темряву.
It also sets a precedent for the future in other parts of the world, a beacon for other nations, and a clear message to any adversaries that the rule of law will always triumph over the rule of force, as light always triumphs over the darkness.
Дякую вам і слава Україні!
Thank you, and Slava Ukraini.
Наближається зима, а з нею нові потреби на фронті і нові небезпеки для тилу, що торік потерпав від російських спроб відрізати українців від тепла і світла. Та українські сили, зазначив генерал Міллі, продовжать наступ і у холодну пору року, і переговори про зброю на різних рівнях, що дозволить військам визволити власні землі, продовжаться найближчими днями і годинами. З Німеччини американське військове керівництво, що незмінно головує на Рамштайн-форматах, повертається додому. У Сполучених Штатах якраз із візитом президент України. І серед тих, із ким він там зустрічається, буде і глава Пентагону, який від свого українського колеги тут дізнався, що нині відбувається на полі бою і які потреби українських сил найактуальніші. Переговори Ллойда Остіна і Володимира Зеленського завтра. З Німеччини Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.